Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Волині у пожежі загинув чоловік з інвалідністю. Мера Одеси позбавляють українського громадянства. У Чехії українку засудили за шахрайство. Під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, загинув захисник з Волині Ткачук Роман Миколайович, 1997 року народження, житель села Крать. Про це повідомили в Оваднівській громаді. Роман віддано служив у лавах Збройних сил України, був справжнім воїном, який до останнього подиху стояв за свободу своєї держави, за мир і безпеку кожного з нас. Його життя обірвалося 6 жовтня 2025 року в районі населеного пункту Новопавлівка Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання. У Турійській громаді сумна звістка. На війні загинув Олександр Жук із села Селець 1982 року народження. Олександр став на захист України у вересні минулого року. Служив у 82-й десантно-штурмовій бригаді. З листопада 2024 року він вважався зниклим безвісти після виконання бойового завдання на Курщині. Майже рік рідні сподівалися, що він живий, але результати ДНК-експертизи підтвердили його загибель. Про дату прибуття тіла та поховання повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів, честь та шана героям. На Ковельщині на смерть розбився 24-річний мотоцикліст. Аварія сталася в ніч на 13 жовтня. Місцевий мешканець, керуючи мотоциклом «Вайпер», не впорався із керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги та допустив зіткнення із бетонною огорожею. Від отриманих травм він загинув на місці. Йому було лише 24 роки. Встановлено, що чоловік кермував в стані алкогольного сп'яніння. На Волині в пожежі загинула людина. Цієї ночі рятувальники ліквідували три займання. У Ковелі горіла господарська споруда, знищено дах і перекриття. Причина – коротке замикання. У селі Забороль Луцького району загорівся двоповерховий будинок. Рятувальники запобігли вибуху газового балона. Ймовірна причина – необережність із нагрівальним приладом. А в Кам'янці Шацької громади вогонь забрав життя 50-річного чоловіка з інвалідністю. Згоріли речі й перекриття. Причина – коротке замикання.
Правоохоронці викрили сімейну схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. За даними поліції, житель Полтавщини організував спосіб допомагати ухилянтам залишати країну. Для цього він залучив своїх двох доньок. Вони укладали фіктивні шлюби з військовозобов'язаними, щоб ті отримали підстави для виїзду з України.
Промисел полягав в укладанні фіктивних шлюбів з його старшою донькою, яка є особою з інвалідністю та потребує постійного догляду. Молодша ж донька тим часом займалася пошуком клієнтів через соцмережі, розміщуючи там анонімні оголошення з пропозицією допомогти військовозобов'язаним у виїзді за кордон.
Це дозволяло чоловікам супроводжувати за кордон фіктивну дружину з інвалідністю, на чому, власне, їхні шлюбні стосунки і закінчувались. Така послуга вартувала 25 тисяч доларів США. 9 жовтня правоохоронці затримали сімейство на гарячому у Луцьку, коли ті саме очікували на розрахунок за незаконну послугу. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи. Нині триває досудове розслідування. На Волині знайшли жінку, яка заблукала в лісі під час збирання грибів. Увечері 12 жовтня до рятувальників повідомили, що біля села Кропивники Шацької громади зникла жінка. 68-річна мешканка разом із донькою пішла до лісу по гриби, але заблукала і не змогла знайти дорогу назад. Близько опівночі жінку знайшли за допомогою квадрокоптера. Вона була при свідомості, але сильно розгублена. Рятувальники передали її медикам. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села країни. Ворог продовжує нещадно обстрілювати Одещину. Внаслідок атаки росіян по Одещині сталася масштабна пожежа на складах з текстильною продукцією та швейним обладнанням. Про це повідомляє ДСНС. Також згоріла одна автівка. Ліквідацію наслідків атаки ускладнювало велике пожежне навантаження та відсутність протипожежного водопостачання на об'єкті. Одна людина постраждала. Дві людини загинули внаслідок російського удару безпілотником по автомобілю у селі Преображенка Запорізької області. Російські загарбники атакували і Чернігівську та Сумську області. У місті Ніжин пошкодили промислове підприємство, а в Сумах поцілили у житловий сектор. Постраждала одна людина. У Чернігівській області через влучання ворожого БПЛА у магазин загинула людина. Ще одна отримала поранення. 13 жовтня російські окупанти атакували безпілотником гуртожиток у Київському районі Харкова. У будівлі вибито вікна, також пошкоджено поруч припарковані авто. Мера Одеси Геннадія Труханова позбавили громадянства України. Інформацію підтверджують джерела видання «Думська». Зазначається, що повноваження міського голови припиняються автоматично, без додаткових рішень суду чи міськради. Однак останнє слово за президентом України Володимиром Зеленським. Він ще повинен прийняти рішення і підписати указ.
Служба безпеки України запобігла теракту у центрі Запоріжжя. Підірвати вибухівку в людному місті планував завербований спецслужбами РФ дезертир родом із Мирнограда, Донеччина. Перебуваючи у СЗЧ, він почав шукати легкі заробітки у телеграм-каналах, де й потрапив у поле зору російських спецслужбістів. Після вербування зловмисник отримав перевірочне завдання від куратора – відстежити координати блокпостів та місць постійної дислокації сил оборони у столиці України. Далі, за інструкцією ворога, зрадник мав закласти саморобну вибухівку поблизу одного з місць масового перебування людей у центрі Запоріжжя. Росіяни планували дистанційно активувати пристрій у годину пік. СБУ завчасно затримала агента під час спорядження вибухівки для теракту. Тепер йому світить довічне ув'язнення. У столиці 22-річний хлопець запросив дівчину, з якою познайомився в інтернеті, до себе на побачення. Коли побачив, що в реальності вона відрізняється від фото, почав бити її пістолетом по голові та ногами по тілу. Після цього забрав у неї 500 гривень і втік. Киянка звернулася до поліції. Правоохоронці швидко встановили особу нападника і затримали його у квартирі знайомого. Під час обшуку в нього знайшли пневматичний пістолет. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Організував продаж наркотиків і психотропів через закладки та відправлення по пошті. На Львівщині судитимуть наркоділка. Він торгував канабісом, МДМА, амфетаміном, метамфетаміном, кетаміном та іншими речовинами. Зловмисника затримали 17 червня. Під час обшуків у нього вилучили готові пакунки з наркотиками, засоби для фасування, а також кілька закладок, які він уже встиг заробити. Нині справу передано до суду. Чоловіку загрожує до 12 років в'язниці. І поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до світових новин. У Чехії засудили 28-річну українку за шахрайство з держкоштами. Вона подала сотні фіктивних заяв на компенсацію за нібито безкоштовне житло для українців із тимчасовим захистом, отримавши понад 300 тисяч крон. Жінка визнала провину, відшкодувала збитки і отримала 2 роки ув'язнення з відстрочкою на 28 місяців. За даними прокуратури, українка вигадала інформацію про 83 об'єкти нерухомості. Вирок остаточний. Палестинське угрупування «ХАМАС» передало 13 останніх заручників представникам Червоного Хреста. Таким чином, усі 20 людей, які понад 2 роки перебували в полоні, повертаються додому. Серед звільнених ізраїльтяни, які були захоплені ще під час нападів «Хамасу». Їхні імена вже оприлюднили. В ізраїльській армії Цахал підтвердили, що всі 13 заручників уже передані під опіку Червоного Хреста і зараз їдуть до ізраїльських військових і спецслужб. Усі звільнені у задовільному стані. Їм надають медичну допомогу та підтримку.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Не перемикайтесь, далі більше.